Вітаю, народ! На зв'язку Деніс Френдлі. Сьогодні ми з вами прореагуємо, так як казав я зранку, на пластівці Nesquik. Коротше, ось такі пластівці купив сьогодні в магазині. Напевно, всю пачечку з'їмо, напевно, так? Я думаю, що так. І зразу після цього, ну, реакції цієї, я буду знімати коротеньку, думаю, недовго реакцію на морозиво. Морозиво ще сьогодні. Коротше, сьогодні дві реакції для вас купив. Так, кіндера сьогодні не буде. Значить, Nesquik і ось це морозиво у нас сьогодні буде. Зато сьогодні у нас що, вівторок? Чекайте, а ми морозиво їли з вами коли в неділю, так? Неділя була двадцять восьмого, так? А що за морозиво ми їли, бо я вже забув? Думай, Денис, думай, зараз нагадаю. Чекайте, якесь морозиво ми з вами їли, блін. Дайте пам'яті. Блін, було якесь морозиво. Ага, по донат, нагадав. Значить, сьогодні морозиво і вже можна. Сьогодні я знімаю на морозиво і цілий тиждень, до кінця тижня я вже не знімаю. Тому супер тема. Ну що ж, купили ми ось такі пластівці. Ось такі, бачите, цільні злаки. Наш основний інгредієнт. Дізнаєтесь так. Хочете собі самі почитайте. І тут пише: допоможи Квіки знайти вірний шлях. Так це Квіки? Напишіть в коментарях, це Квіки, не поняв. Поживний смак сніданок Nesquik, перша перемога успішного дня. Найти шлях, тин дин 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 дири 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 дири. Ось і знайшли, все. Добре, поїхали до заставки. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Капець, я собі в чоло ударив камерою. Окей. Сьогодні він буде реагувати на... Значить. А що не пише? Ага, готовий сухий сніданок Nesquik з вітамінами та мінеральними речовинами, винами, винами. Nesquik, Nesquik, Nesquik. Коротше, про коментарі. На жаль, я написав у спільноті там каналу, що YouTube подумав вчорашній не запий челендж відео для дітей, закрив коментарі. І ви не прокоментували. Зараз я ще раз зайду на той ролик, але скоріше всього там коментарів нема. Ну, скоріше там ви не залишили. Добре, не буду тратити час, бо скоріше всього ви не залишили. Тому, бо відео закрило. Ну, коментарі закриті, думаю, не дотепер закриті коментарі. Давайте тоді рандомно почитаємо коментарі з любого відоса. З любого відоса, який мені тільки виб'є YouTube студія. Але чекайте, бо щось залагало. Нема коли. Чекайте, чекайте, чекайте. Зараз, зараз, зараз. Думаю. Сталася помилка. Зараз сталася помилка, як завжди. Але інтернет підключений, не знаю. А що, не підключений? Блін, а може не зачитаємо чи що? Коротше, YouTube студія відкривається, бачите? Я користуюся YouTube студією, оцею, ну, типа, шестереночкою. Ну, коротше, хотів зачитати пару-два коментарі. Ага, інтернету нема. Добре, зараз чекайте. Зараз, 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 зараз. Зараз, зараз. Візьму мобільний на мах інтернету, аби вам зачитати. Щось видно з інтернетом. Добре, будемо вирішувати це пізніше питання. Може, у когось робить і на деяких телефонах. Ну, тут перше робив, може в деяких робить, деяких не робить. Чекайте, сьогодні яке число? тридцяте. Треба заплатити. Ага, все. Через мобільне пустило. Але не той аккаунт. Коротше, зараз.
Думаю. Не той аккаунт, той аккаунт, так уже. У нас дванадцять тисяч сто. Щось дванадцять тисяч двісті не прибавилось. Майже. Коротше, читаємо коментарі. Значить, під Ванька Встанька, В'ячеслав Токачу написав круто. Добре. Знову містер Бістер, ахаха, коли наївся шоколаду. А, це про шоколад я сьогодні зняв, хто не бачив, дивіться. Привіт, беру з тебе приклад. Е, тоже м, буду випускати шорти під цю пісню. Під яку пісню? М, напевно, я поняв. А, Belly Dancer, пам'ятаю. Е, хочеш, випускай, окей. Привіт, е, це читали, це я закріпив. шістдесят відсотків чорноземних земель продано Западу, даже Китай купил десять, а они все веселятся. Без коментарів. Далі не, не буду це перекладати. Привіт всім, хто слухає цю пісню дві тисячі двадцять другого. І тобі привіт, Коля Заграничний. Годний контент двадцять два, дякую. Хоча це контент, та, це двадцять два. Коля тро, класна троє, конкурси інтересні. Ха-ха-ха, прикольно. Коля Заграничний, а ти ще знімаєш, коротше кажучи, бо вони у тебе круто виходять. Ні, вже не знімаю, на жаль, я знімаю на реакції. Тому підписуйся на реакції. Годний контент, не знаю, вийшла четверта частина чи ні. Ні, не вийшла Маланки. Не знаю, коли вийде. Бо тепер е, через війну, напевно, у двадцять третьому році Маланки так не буде, так не поїду. Коротше, не вийде. Скоріше всього, Коля Заграничний. Мама про порозважай дітей. Я. А, поняв, шутку. Жарт. Коля Заграничний. Ні, я знаю тільки співака Бруно Марса. Бруно мультик ні. А жаль, що ти не знаєш. Бруно Марса всі знають. А Бруно The Great не всі. Коля Заграничний, ти, та, ти такий крутий, нічого собі, я в шоці. Я теж. Лайк. Ого, як цікаво, цікаво. Класно малюєш, красиво, ну і так далі. А, вже як же без крінжа. Окей, крінж, хай буде вам крінж. Все, а ми реагуємо. Все. Значить, приступаємо до Несквіка. Треба діставати тарілочку. Поїхали. Ось така. Ні, давайте, може, поглибше оцю. Побільше, побільше, не поглибше, побільше. Глибока вона та, а більше ця. Дивіться, оцініть, пам'ятаєте цей YouTube? Цей YouTube був на скетчі, як влаштуватися на роботу, тому знайшов і поставив, щоб на задній фон. Коротше, добре, ставимо ми вас, друзі. Ого-го-го-го-го-го, щось з книжками біда. Добре, як стоїть, так стоїть, але може вас трошки повернути, розвернути, ля-ля-ля. Добре, все, відкриваємо. Не знаю, треба устигнути. У мене молоко є, якщо нема, там ще є лактель, коротше, розберемося. Все, поїхали. Ця штука тридцять три гривні. Ну, одна маленька пор... Ну, вроді так і тарілочка буде, подивимося. Поїхали. Що, помічник ножик? Зараз подивимося. Ні, помічника ножика не треба. Так, добре. Що ж, давайте горошки попробуємо. Ну, спочатку сухі від нуля до десяти, а потім з молоком. Поїхали.
вісім балів. Насипаємо. Все, я насипаю. Ага, тут дві порції. Добре. Добре. Хай буде. Наша буде друга. Добре, друзі. Молоко. Так, молочко. Блін, візьму лактель. Бо це вони зараз скажуть, що я все випив. Батьки, типа, скажуть. Добре, беру інше. Чекайте, беру я інше. Це супер дороге молоко, сорок з чимось гривень, я пам'ятаю, його купував. Питне ультрапастеризоване. Давайте насипемо. А тут треба ще, бачите, відкрити пленочку. Дивіться, як круто зроблено, по-європейськи. Як пленочку треба відкрити. Блін, ми цілий день сьогодні виносили всякі меблі. Бо вони купили собі, у маг-, е, ну, батьки, е, у ту кімнату нові меблі. Мені би теж би здалися меблі, але поки що у мене старі. І вони, коротше, собі сказали, заробиш на роботі, буде в тебе нові меблі. Окей. І, типа, вони собі купили. І ми сьогодні їхні старі виносили на гору, і вони собі нові. Все, я наливаю молочко. Давайте подивитись, як я наливаю. Це ж так цікаво, капець. сімнадцять, ой, сімнадцять, одинадцять тисяч, цей, дванадцять. Блін, я забуваю, скільки в мене підписників. дванадцять тисячам так це цікаво, блін, що, що капець. Все, буде. І відправляємо у мікрохвильовочку. Не знаю, вийде у мене одною рукою тримати тарілку, другою знімати, подивимось. Якщо ні, то ви поржете в коментарях з мене, посмієтесь. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Ну тут, напевно, я уже попробую. Обережно. Обережненько. Все, погнало. Все, воно собі там все своє діло робить. А що ми за цей час зробимо? Чекаємо. За цей час чекаємо. Нам лишається що? Почекати. А по... Блін, упала горошинка, упала горошинка. Якщо я находив відео на ютубі, е, змішую Nesquik з пивом. <laughs> Ха-ха. Ну, типу, він бере пиво, насипає, потім Nesquik додає. Ну, алкашам це сподобалось би, але не мені. Можна мені попробувати змішую Nesquik з згущенкою, але це буде фігня якась, напевно. Це буде липке і несмачне. Ну, може смачне, але жирне. Коротше, не моє. Зараз ми прореагуємо окремо. Просто зараз я вийму і зразу прореагуємо. І потім я добавлю цукор, і ясно, з цукром буде краще. Але дамо оцінку без цукру, а потім з цукром. Тому такі справи. Я по... А, по ложку.
Йой, я Несквіка дуже багато років не їв, бо він був дорогий. А тепер вони зробили маленькі пачечки по тридцять три гривні, що можна, в принципі, купити, дозволити собі. Ну і ось, отримуйте реакцію. Такі справи. Почитай дату чи що? Почитай дату до лютого двадцять третього. Так, достаємо. Так. Не розсипати, головне, не розсипай, не розсип, не розсип мені на зло, не розсип мені, не розсип, не розсип мені на зло. Що ж, можемо реагувати, так? Дивіться. Ось таке, давайте хавати. Все. Поїхали від нуля до десяти, спочатку без цукру, потім з цукром. Поїхали, друзі. Так, все. Без цукру. Поїхали. Ммм. Це другий раз ми дамо із цукром. Це без цукру. Ну, без цукру я можу поставити. Хм. Нема того маленького телефончика? Окей. Десь він там є. Коротше, без цукра я поставлю вісім балів. Напевно, з цукром буде дев'ять. В принципі, можна їсти. Все, добавляю цукор. Я реально не можу того малого телефону кудись. Кудись поставив. Розмішую цукор. Зараз ми з цукром оцінимо. Все, let's go з цукром. Хм. Чомусь так само вісім. Хм. Щоб ви мене краще виділи, я ставлю вас тут. Ось так. Щоб ви бачили тарілочку і все таке інше. Їмо на здоров'я.
Смачно. У мене ще залишається ось стільки, показую. Ось стільки, друзі, доїдаємо, не набридаємо. <laughs> Ну, мушу, розумієте, зримувати. Все, поїхали. Ммм. Тепер чую цукор. Чого така оцінка вісім? Бо я не чув цукор. Велика пачка Несквіка пластівців сто гривень. А це тридцять три. Тут два рази, ти все. А там великий, ну сто гривень, ну що ви хочете? Блін. Я з Несквіком нагадав нутеллу. Ні, ви не думайте, що буду і Несквік і нутеллу змішувати, ні. Просто я нагадав всі брендові продуктові напої дорогі, та. І нутелла це капець як смачно. Блін, маленька баночка нутелли навіть не п'ятдесят гривень, а сімдесят, блін. Я би нутеллу прореагував, але вже з зарплати, та, бо це дуже дорого. Просто нутелла дуже дорого. Але купив би для вас там. Тепер саме молочко какаове. Молочко получає, бо дуже солодке на дні було дев'ять балів. Ну, бачите. Все. Насипаємо останню, останнє і доїдаємо. Чекайте, може би ми на два ролика? Ну а що я на другому ролику буду? Е, їмо все зараз. Хоча я, в принципі, наївся. Блін, щось я не хочу їсти, друзі. Хм. Як бути? Може на YouTube Short? Ха! Ну на YouTube Short? Хм. Я не буду більше заварити на YouTube Short, не знаю. В принципі, у нас ще є трохи часу. Окей, їмо. На YouTube Short я малюнки вам в більшості показую, тому доїдаємо, окей. Вибачаюсь.
Ви хоч це бачили? Напевно, що так. Все. Я відправляю в мікрохвильовку. І повертаюся в столовку. Я повер... Я відправляю в мікрохвильовку. І... І повертаюся в столовку. Я відправляю мікрохвильовку і повертаюся в столовку. Ну, у нас тут не столовка, а кухня. І повертаюся в кухню. Я відправляю мікрохвильовку і повертаюся у кухню. Коротше, мені злюка заварюка сказала. Вау, вона вміє говорити, капець. Але може давайте, бо тут слухаю. Е, я хочу вам щось таке розказати в іншій кімнаті, поки там гріється. А, ну тут бардак. Ну окей, говорю тут. Коротше, злюка заварюка мені сказала, що вона придумала про себе пісню. Ага. Капець, це щось нове, це якась новинка. Це що? Блін, як же це називається? Це є... Я забув, як же ця штука називається, що типа... Ексклюзив, во. Що це є ексклюзив, та. І вона придумала пісню. І вона сказала, що вона на тринадцять, ну знову, блін, просить, що вже на тринадцять тисяч підписників вона скаже, щоб я сказав, як вона... А, блін, ага, то вона ще хоче, щоб я, щоб я заспівав то, що вона сказала. Ні, блін, ви так набрали дванадцять тисяч, я кажу це зараз. Уже готово, скажу. Вона, коротше, таку придумала пісню. Це і так ще не готова пісня, я не знаю, вона не буде, напевно, випускати ніякі пісні, тому я проанонсую, просто ж розкажу те, що вона придумала. Вона, типу, каже, заспіваєш, може, на тринадцять тисяч. Вона сказала слово «може», але я заспіваю зараз. Коротше, така пісня. Пісня така якась, е, щось, я вже, напевно, її забув. <laughs> Щось, коротше, е, ну, щось таке. Я злюка заварюка, але я по-чесному добра дівчина. Ну, ш-, ну, коротше, пісня така. Я злюка заварюка, ну, але по-чесному я не злюка. Просто я як заварю, заварю я, тоді я є злюка. Я злюка заварюка, але по-чесному не злюка. Я злюка, коли заварю я, а по-чесному я добра дівчинка, злюка заварюка. Ну, щось така пісенька, поняли? Але ясно, що не буде ніякої пісні виходити, просто вона це придумала і мені розказала, а я поділився з вами. Но на п'ятнадцять тисяч підписників ви знаєте, все, ви знаєте. Е, окей. Е, нагадувати не буду, бо я вже казав тисячу разів. Все, давайте до її, блін, гаряче. Добре, ставлю телефон. Ставлю телефон, бо я не втримую це одною рукою. Ставлю телефон. От скажіть мені, ви. Добре, зараз вернуся до вас.
От скажіть мені ви, власники з останніх моделів айфонів, навіщо тратитись на самий крутий капець? Ну, блін, камера вже там краще, та. Ну, але я дивлюся, цей телефон теж. Ага, три камери, та. І там три камери, там. Ну, але ви, коротше, ви круті, <laughs> власники. Хотів вас, м, хотів сказати, що і ці телефони не є погані проти айфонів, але виходить, ну, блін, вони мені айфон би не підходив, бо м, кі- я скажу прямо, бо кінемастера вроді немає на програма Кінемастер, монтаж відео, відео немає походу на айфона, тому мені вже не підходить, розумієте, але там камера краще, та. Добре, все, остання порція, поїхали. Мені так зручніше їсти, показав вам порцію, а ні, піднімати високо, ну, ложку, щоб потім розсипати. Тут показав і все. Що було? Сипемо цукру. А, ня-ня-ня-ня. Так. Доїдаємо. Ой, смачно. Блін, я ще маю морозиво з'їсти. Ха, як це все встигну, встигну. Просто їсти особо так багато вже не годен, але постараюсь. М. А тепер вроді непогана ідея. Можна купити Nesquik і змішати з йогуртом. Це вже буде смачніше, ніж, допустим, ну бо м, з цим. З згущенкою буде недобре. Буде дуже солодке. А от з йогуртом варіант. Тема та. Може візьму, але не обіцяю.
Питання до вас. Чи ви цінуєте мої коженденні відео? Я для вас кожен день стараюся, викладаю ролик, ролики, маю за це купа тисяч підписників. Питання до вас. Чи ви це цінуєте? Пишіть в коментарях, я доїдаю. Я забув, що? Я забув. Доїдаю. А. Доїдаємо. А. Останнє. Ну, поставте лайк, бо дві порції з'їв, це забагато. Міг би на шорти лишити, але не лишив, зняв сьогодні. Прямо зараз з'їв, та. Блін, ви лайки так не наберете, бо спише. Ну, давайте коментарі. Ну скільки? Давайте багато вас про... просити не буду. Значить, просто шістдесят коментарів і все. Та й все. Чого не п'ятдесят? шістдесят би було, <laughs> би було трохи більше. Угу. Ми доїли. Коротше, на цьому все. Ох, оцінка, ну добре, з цукром скільки? Давайте поставимо дев'ять з цукром. Добре, дев'ять балів з цукром. Значить, вісім балів без цукру. Ось така порція, все доїли. Ось такий був смачний, крутий, е, безбашений Несквік. <laughs> Такий, такий собі Несквік був. Коротше, на цьому все. А, якщо вам до вподоби це відео, можете поставити лайк, якщо YouTube не спише. Або написати шістдесят коментарів. А з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім пока. Пішов знімати реакцію на морозиво. Всім пока-пока. Не знаю, чи зможу, попробую. Пока-пока. Бувайте, народ. Ой, поїли смачного, та смачно. Але чує мій живіт, що вже наївся. Ну, такі справи. Бувайте, народ.